Добрий день. сімнадцятого серпня, Полтавщина. З випередженням графіка дозріває сорт Стеллар. Вже деякі почали сипатися. Гарні яблука, красиві. Ось уже деякі посипалися, і я вирішив їх частково зірвати на дозарювання. Їхній смак покращиться надалі в лесці, і смак буде як макентош. Хто знає цей старий сорт, то оце такі яблука. Смак макентоша. Тобто це є, мов би, із старого колгоспного саду. Такий смак. Доволі виражений, яблучний, кисло-солодкий. М'якуш біла. О, ще одне впало. Чим він кращий за макентош? Тим, що він стійкий до хвороб, до парші. Тут листя зелене, гарне, не вражене паршою, тому вирощувати його доволі легко. Для любителів ароматних кисло-солодких яблук. Так, а далі в нас вимальовується надзвичайно цікавий сорт білоруської селекції коваленківське. Невеликий врожай маю. Перше плодоношення. Ось така ямка глибока. Яблуко красиве. В залежності від освітлення повністю покривний рум'янець має яскравий. От. Отут ось, де в тіні, то зеленкувата і йде рум'янець. Теж чи стійкий, чи імунний до парші. Листочки абсолютно чистенькі. Чим він мене зацікавив? На даний момент от, е, я хвалю і показую княжну. Це люблю сорти, сорти, які мають, не мають кислоти, тобто чисто солодке яблуко.
Але княжна тверде, хрустке. Ну, тобто, це, це мені підходить. Ну, а деяким людям краще мати солодке, але щоб воно була структура не така щільна, як у княжної, то якраз підійде коваленківське. Тут середньої щільності м'якуш, легко з'їдається, <clears throat> але не така тверда і хрустка, як княжної. Кислоти немає зовсім. Воно солодке і все. Навіть м, там були пошкоджені ще зеленкуваті яблука. Ну, там падали чи почали підгнивати. Ну, чисто механічні пошкодження там. І я пробував ще зеленкуваті, і вони теж не мали зовсім кислоти. Тобто яблука чисто солодкого смаку. Величина гарна, плід от такий має вигляд.